В Одесі презентують художньо-анімаційний серіал «Легенди одеського лиману» про маловідомі історичні факти півдня України. Сім серій, які ґрунтуються на легендах та історичних подіях, що відбувалися на території Куяльницького лиману. Про таке Суспільному розповів режисер проєкту Павло Майстренко. Детальніше у сюжеті.
Вода все пам'ятає, казали колись мудрі люди.
Ось так розпочинається перша серія «Легенд одеського лиману». Режисер-постановник Павло Майстренко розповідає, головна тема проєкту – маловідомі історичні події, що відбулися на території Куяльницького лиману. Герої серіалу – історичні постаті чотирнадцятого-двадцять першого століть.
Ми вирішили зробити якби такі дві часові лінії, тобто три оповідача в різних характерах. Це дівчина кримська татарка, це військовий ветеран АТО і дідусь Чумак, нащадок чумаків з села Северинівка. Тобто ми їх відмалювали, і вони розповідають сім історій. Це реальні історії, події, які відбувалися навколо Куяльника. Сім історій пов'язані спільним сюжетом, спільною територією, і більшість цих тем, вона абсолютно невідома. Ми не зна... Пересічний громадянин України, він одесит, він не знає нічого про одесита Всеволода Змієнка, генерал-хорунжого армії Української Народної Республіки, про чумаків, про Юрія Гедігольда, про, про історію доімперської історії Одеси, власне, Хаджибею.
Павло Майстренко додав, проєкт створено для того, аби підкреслити патріотизм одеситів та правдиво показати історичні події, що відбулися на півдні України.
Важливий він тому, що, знову ж таки, сфальсифікована історія. До дві тисячі чотирнадцятого році, року, до чотирнадцятого року ми мешкали, ми жили з росіянами в одному інформаційному просторі. Тобто історія Південної України завжди вважалася, на жаль, просто як частина Росії. І, і наразі люди теж так багато одеситів, наприклад, думають. Насправді це не так. І навіть важливий момент, історики Одеси, Доротея Атлас, Олександр Дерібас на початку ХХ століття писали, що були часи, коли на початку дев'ятнадцятого століття Одеса розмовляла українською.
Над художнім оформленням серіалу працювала ілюстраторка Катерина Антоненко. Розповідає, анімацію створює з червня. Для того, аби правильно зобразити одяг героїв та архітектуру, консультувалася з істориками.
Я дуже продумую кожен кадр, щоб всі персонажі були логічно вдягнені відповідно до того часу. Ми передивляємося купу історичних малюнків, історичних книг. Нам постійно висилають історики якісь теж схеми, графіки. Це дуже цікаво. Особливо зараз працюємо над темою з кримськими татарами. Це і, і одяг, і вивчення їх вигляду, і щоб все це виглядало так близько до реальності.
Для робіт з анімацією ілюстраторка Катерина Антоненко використовувала графічний планшет. Розповіла, найважче їй було малювати зображення коней.
Такий період, там п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття, це в кожній серії фігурує дуже багато коней. І я вже, вже <laughs> жартувала, що вони мені вже сняться, ці коні. Малюються не дуже просто, але і я намагаюся їх малювати не зовсім так по-дитячому, щоб вони виглядали як цікаві коні.
двадцять першого серпня презентація історичного серіалу відбудеться в бібліотеці імені Грушевського. Вхід вільний. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.